Йоу, всім hello! В мене трошки new image. А взагалі-то, хто підписаний на мій телеграм-канал і інстаграм, вже могли це побачити. Знаєте, з чим я до вас прийшла? Не повірите. Друга частина, як я прийшла в cover dance. І буде ще, скоріше за все, третя, тому що, ну, дуже багато <laughs> інформації. Друга частина — це буде про створення Catharsis. І, напевне, аж до дві тисячі двадцять четвертого року, бо тому що за дві тисячі двадцять четвертий рік у нас сталося дуже багато всякого. Тому буде окремо ще, напевне, частини на двадцять четвертий рік. Беріть собі чайочок, смаколики і погнали! Так ось, в першій частині я вам розказувала, що я була в Турції і навіть відзняла для однієї з минулих своїх команд кавер, але та група розпалася. І в листопаді ми поверталися вже назад в Україну. Ну, моя любов до cover dance у не змінилась ні на грам, тому я вирішила, що мені потрібна команда. До когось йти мені не хотілося, тому що мені хотілося створити своє, таке, яке буде працювати, і все у нас буде класно. В жовтні я пам'ятаю, що ми були в готелі якраз. У нас був, боже, днівний виїзд. Як це правильно українською, я не пам'ятаю, чесно. І я дуже довго думала, думала, шукала знову по різних пабліках, але вже в інстаграмі різних дівчат з Львова. Знайшла е, п'ятьох, наскільки... Ні, п'ять було зі мною, чотирьох. Понаписувала їм, і одна Роукс, наша Роукс, яка до сих пір є з нами. Як то кажуть, це одна єдина виживша з основного складу самого першого. <laughs> Вона так у нас в чаті і підписана, десь, можливо, вставлю скрін. Я пам'ятаю, що дівчата тоді ще, як я була в Турції, збиралися у Львові на якусь тусовочку, була для бі ті ес, я не пам'ятаю, що це саме було, але це було в квітковій мафії, її зараз не існує. Чи може існує, просто я не знаю де. Вони збиралися без мене, просто щоб познайомитись, а потім вернулася я, і ми почали нашу роботу. Ставили ми першим, це було, ну, точніше не ставили, а були, пробували ставити, це ті екс ті. Я вже не пам'ятаю, що це за пісня була, чесно. Але це оце та-тара-тара-тара, та-тара-тара-тара. Ну, коротше. Після чого е, наш склад трішки збільшився, і е, ми лишили це ті екс ті, Плюс це не був прям аж проект, який готувався, ну, на мою думку, тому що мені треба було побачити, як дівчата танцюють, щоб ми більше дізналися один про одного. І ось наш склад збільшився, і ми почали активно готувати, я пам'ятаю, це було Pixie Addicted, я до сих пір його хочу поставити. Catharsis взагалі-то, пора би на часі, знаєте. Потім ми знову вирішили збільшити е, наш склад, але ми це зробили у вигляді типу як trainee. Шукали людей, люди до нас приходили, ми ставили для них окрему хореографію, ну, типу, ставилася в них окрема хореографія, це були скізи, оце от Backdoor, вроді би, якщо я не помиляюсь, це був Backdoor. Да, ось. Основний склад готувався на паті на Київ з, не знаю, чи правильно зараз кажу, але я їх так називаю, ем ес ен де Ice Age. До Ice Age ми ще потім повернемось <laughs> згодом. Ми вже були на стадії того, що частинку з цих trainee ми вже брали в основний склад, навіть відфотографували профайли. В той же самий день у нас було тренування по Міроху, по нашому першому груповому проекту суцільному, а на другий день почалась війна. Дякуючи нашим класним сусідам. У нас зараз в команді є прям повноцінний, так скажем, мем, що якщо ми раптом почнемо знову ставити Мірох, це має бути вже наше завершення нашої кар'єри. Або ж, якщо ми все-таки вирішимо просто поставити Мірох, то почнеться третя світова війна. Ну, чесне слово. Бо щось йому взагалі в нас не йде. Він в нас, точніше, не йде. Логічно, що коли почалась війна, всі були на кіпіші, всі пороз'їжджались хто куди. Я була в своєму місті, деякі дівчата виїхали за кордон, дехто там навіть і лишився, їх зараз немає в нашому складі. Навіть я виїжджала в Італію, тому що допомагала Вові родині виїхати за кордон. Ми їхали до моєї мами, а потім вони вже переїхали в Німеччину. І коли я повернулася вже назад в Україну, ми з дівчатами знову вернули свою таку як діяльність, точніше намагалися вернути, бо тому що йшло дуже, чесно кажучи, туго. Але нас залишилось по ітогу четверо, я, Вікс, Реді і Роукс. І ми почали готувати The Baddest кей ді ей на наш, як би так сказати, дебют на Ютубі. Ми його відзняли, він є, десь тут появиться, він є на Ютубі, можете глянути, ми ще там маленькі діти. <laughs> Після того ми знайшли ще одну учасницю і почався в нас, по моїй ініціативі, такий е, вокально-хореографічний Хореографічний досвід. Тобто я запропонувала дівчатам те, що, типу, як ви думаєте, щоб стати знову танцювально і вокальною е, командою. Я була знайшла навіть студію, де ми мали ходити на заняття з вокалу, і ми навіть походили на заняття з вокалу. І в цій студії я працюю на даний момент. <laughs> Але я працювала на роботі в той час на іншій і зловила дуже жорстку, так скажем, депресняк такий жорсткий зловила. І в команді, я, можна сказати, була пішла з команди, тому що я не встигала нічого. І була дуже сильно змучена. Тобто, а дівчата е, існували по різних командах, ходили в різні проекти загалом. Тобто в наш чат висів, група існувала, але була бездіяльна. І, до речі, вокально-танцювальний кавер, який ми готували, це мав бути «Tomboy», який ми все-таки закрили, цей проект, кавером на YouTube, але через рік. Через рік моєї оцієї, так скажем, депресії, навіть не рік, це було десь, напевно, місяців дев'ять. Я звільнилася з тої роботи, пішла працювати якраз в цю студію. У мене з'явилось більше часу і бажання знову танцювати. Я списалась з дівчатами, ми були поставили S-клас з кізів. І це було неймовірно круто, тому що е, завдяки S-класу ми знайшли е, багато наших нових учасників. Е, це в нас тепер Вієна, Мей і Рей. Рей, звісно, в нас така учасниця на, на віддаленому рівні, тому що вона живе на даний момент в Хмельницькому і активної участі в команді не бере. На жаль. Рей, на часі приїхати до Львова. Ми тебе тут всі чекаємо. Знаєш? А тепер повернусь більш детальніше до Ice Age. Боже, це така крінжа, що мені стидно згадувати. Ice Age – це наш перший живий дебют на сцені на King's Night. І це був повний ужас, тому що це було максимально несинхронно, це було максимально грязно. І я знову ж таки не знаю, як нас туди взяли. Але ми дебютували. І це, знаєте, хоч щось, але якась галочка є. Крінжово дебютували, але потім ми виправились чуть-чуть. Ось, після King's Night ми готували мою так звану мрію. Це предебют скізів. Це дуже був крутий проект, тому що, по-перше, хореографія – це моя любов і мрія, напевне, ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, десь орієнтовно так, як я тільки її побачила і хотіла її ставити. Ось, ми її поставили.
І з нею разом з С-класом ми виступали на апгрейді першому в Драбині. Організатори трошки, скажімо так, провтикалися з локацією, але на даний момент ця паті проводиться до сих пір у Львові. Ну, часто було вже скільки, ще два, ще дві паті після тої драбини. І знайшли нове місце, що дуже круто, дякуємо організаторам. Паті комфортна, все класно, все круто, тому ось. Але помимо цього, на тому першому апгрейді у нас було чотири номера у мене було. Не у нас, а у мене. Тобто це був командний С-клас, який ми вже відзняли. Але я не пам'ятаю, він на Ютубі вже був чи не був, ну не суть. Предебютка в неформаті наша. Е, я йшла з соло, це був повний ужас. І, а, і наш дует з Реді, який також є відзнятий на Ютубі. Це трошки таке, знаєте, вісімнадцять плюс відео. <laughs> Боже, що? Ну, не суть, коротше. Всі ці кавери можна, крім мого того соло, знайти на нашому каналі. Вони всі є в доступному перегляді. Будь ласка, дивіться. І після апгрейду у нас почалася, я пам'ятаю, апгрейд був в серпні. У нас почалася підготовка нашого першого великого проєкту. Це були ейтізи. Ейтізи Гвірелла. Але ми все це успішно називали горилою. Ну, типу, а чи ні? Чому великого? Тому що е, ми на цей проєкт готували інтро, сам танець, у нас було шість людей в підтанцьовці, ми робили щити, точніше їх робила Широ, велике тобі дякую, Широ. Да. Десь тут зараз я поставляю кадри, е, якщо познаходжу, мають бути, по ідеї, того, як це все готувалося. Тому, надіюсь, вам буде цікаво подивитися. Угу. Ось. І загалом, я так бачу, що це відео буде досить коротким. Класно. Загалом, Томбой. Я казала, що я повернусь до нього. Ми його закрили у листопаді місяці. Ми його розпочали і закрили. Це був наш такий незакритий генштальт, в якому була також я, я, Вікс, Реді Роукс і наша теперішня учасниця Евен. Його закрили. Цей кавер до... також є на Ютубі. Ось десь тут буде. Мені цей кавер насправді подобається. Він прикольний. Я насправді дуже щаслива, що ми все-таки закрили той Томбой. І також мені би хотілося позакривати ще ті проекти, які ми починали і не завершили. А їх, повірте мені, дуже багато. Але, як це кажеться, все з часом, можливо, колись та й закриємо, а можливо і не закриємо. Одним словом. Також в цю частину я би хотіла додати трішки інформації про наші ігри.
Всі, хто слідкує за нашим каналом, ми випускаємо ігри з лайфстайлом. Ну, як з лайфстайлом. Це просто такі funny відео, де ми граємо в різні, деколи місцями тупі ігри, але вони, ну, прикольно, щоб поугарать. Чином ми пробуємо зблизитися з нашою аудиторією, показати, які ми є, що ми не просто е, кавер-команда, яка штампує кавер і ходить виступати на паті. Ні. Ми любимо е, показувати крінжу. Тому, так. І зовсім скоро нам би здалося зняти ще одну ігру, але з нашими графіками це поки що, на жаль, неможливо, тому що на це немає часу. Це така невеличка швидка частинка про створення самого Catharsis. В другій частині, точніше вже в третій, я розкажу про наш дві тисячі двадцять четвертий рік, а повірте мені, ми за цей рік поставили дуже багато проєктів, і в нас ще є багато проєктів, які ми навіть і не відзняли. По одному проєкту я вже навіть зробила відео підготовочку проєкту, тому він буде на ютубчику, щоб ви побачили, як я готувалася до проєкту. Надіюсь, вам буде це цікаво подивитися. Так ось, всім дякую за перегляд, всім па-па. І зустрінемося, не знаю коли, <laughs> але зустрінемося. Всім па-па!